Білгород піде під воду.
А воды здесь достаточно много, по заявленным данным семьдесят-восемьдесят миллионов кубометров.
У мережі з'явилися супутникові знімки, які демонструють наслідки прориву Білгородської дамби. На фото видно масштаби затоплення. Пропагандисти волають, що українські сили влупили по гідроспоруді з хаймерсів. У сил безпілотних систем своє пояснення. Отже, що коїться на російській Білгородщині та як нині виглядають пляжі в Шебекіно, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. На Росію прорвало. Телеграм-канали на болотах поширюють кадри підтоплених міст. А все через критичний стан Білгородського водосховища. На ньому напередодні вдарили сили безпілотних систем. Про таке заявив командувач Роберт Мадяр Бровді. Місцеві пабліки поширюють відео наслідків прориву греблі. Частково опинилися у воді більше десяти населених пунктів Шебекінського району. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков записав звернення. За його словами, мешканцям варто бути обережними, але ситуація, звичайно, стабільна.
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подмовых обхода. Пожалуйста, слушаем ту информацию, действуем всем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти. Будьте очень, пожалуйста, очень внимательны.
Стабільно погана? Цікаво, що під водою можуть опинитися чотири бригади Збройних сил ворога, позиції сорок четвертого армійського корпусу та шостої армії Р Ф. Українські військові іронічно відправляють російських окупантів перепочити у Дамба Резорт. Вхід безкоштовний, вихід за течією. Осінт-аналітики показали супутникові кадри території Шебекінського району. На них видно значне збільшення водосховища за останній тиждень. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді дав операції іронічне ім'я. Дамба, ну ти тримайся, якщо що. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України ще не прокоментував атаку, як і застосування хаймерсів для неї. Нагадаю, раніше російські пропагандисти заявили, що дамбу нібито пошкодили трьома ракетами «Хаймерсу».
Українські військові обіцяють ще більше схожих атракціонів на болотах. Чекаємо і підтримуємо Збройні сили. А як вам ситуація на Білгородщині? Що порадите окупантам? Човни чи гондоли? Пишіть нам під цим відео. Хай буде день, хай будуть ракети. Скандальними закликами прославилася українська блогерка у Львові. Дівчина з Нікополя свого часу вимушено тікала від війни. Однак тепер понад усе чекає на росіян. Хто вона така і як на її слова реагують користувачі в соцмережах та спецслужби, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Детальніше за мить.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Ці відео блогерки Анастасії з Нікополя збурили соціальні мережі. З початку повномасштабної війни дівчина вимушено переїхала до Львова. Тепер вона веде прямі ефіри та стріми, де висловлює всю свою ненависть до львів'ян та Західної України.
Запад – это страшнее фашистов, страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
Анастасія називає львів'ян западенцями, порівнює їх з ф***ми. Звинувачує і правоохоронні органи, і працівників Т Ц К.
Львівська поліція – це самий помет. Куриный помет. Таких мразей я не встречала в этой жизни и, наверное, не встречу.
Блогерка неодноразово бажала, щоб кожному мешканцю заходу України прилетіла ракета. Цікаво, що сама Анастасія залишається у Львові, хоча в одному з відео дівчина згадувала про омріяний російський паспорт.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
То хто ж така ця Анастасія? Горе-блогерка веде сторінку в TikTok, звичайно, російською. На відео готує їжу, а приправляє все ненавистю до українців. На негативні коментарі розлючених глядачів Анастасія реагує агресивно і вважає, що не має відповідати за свої слова.
Не я должна за западную отвечать, что наших людей из Днепра, Никополя так обижают, как меня. Не я, ты, тварь, когда-то ответишь.
Дописувачі, звісно, обурюються і бажають дівчині прозріти, а також вимагають реакції від Служби безпеки України. Дехто навіть жартує, що скоро будуть нові відео зі сльозами та вибаченнями. Знайшлися і ті, хто підтримує одіозну персону, мовляв, вона нарешті висловила правду про так званий страшний захід. І Львів, куди, нагадаю, дівчина втекла від російських обстрілів. Українські спецслужби ще не відреагували на вислови Анастасії, однак можемо припустити, що відео з вибаченнями доведеться чекати недовго.
А як ви вважаєте, яку відповідальність має понести блогерка? Пишіть свої думки нам під цим відео. З'явилися нові деталі у справі про вбивство Андрія Парубія. Підозрюваний залишається під вартою. Що говорить поліція, чи понесе зловмисник покарання та що відомо про жорстоке вбивство народного депутата, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. двадцять четвертого жовтня Галицький районний суд Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Зокрема, арешт без права внесення застави строком на шістдесят діб. Чоловік перебуватиме під вартою до двадцять другого грудня. Як все відбувалося? Михайла Сцельнікова у супроводі Нацгвардії доправили до зали суду. До початку судового засідання журналісти намагалися поспілкуватися із підозрюваним. Зокрема, попросили прокоментувати дописи на його сторінці в соцмережах. Там він критикував Майдан та виправдовував злочини росіян в Бучі. Відповідати на питання кореспондентів чоловік відмовився. Головний прокурор Львівщини зазначив, що Михайло Сцельніков активно співпрацює зі слідством. Підозрюваний вже підписав протоколи допитів, де визнав провину у вбивстві. Втім, за словами прокурора, зброю, з якої було вбито Андрія Парубія, досі не знайшли. Зауважимо, крім вбивства, Михайла Сцельнікова підозрюють у державній зраді. Слідчі виявили дані, що підтверджують роботу на Р Ф. За це чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Нагадаю, як все було. Народного депутата, колишнього секретаря ер ен бе о та спікера парламенту п'ятдесятичотирирічного Андрія Парубія застрелили тридцятого серпня посеред білого дня. Вбивця чатував на нього у центрі Львова в той час, коли Парубій прямував до спортзалу. Чоловік, замаскований під кур'єра доставки Глово, підійшов зі спини та відкрив вогонь. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків. Першими деталями розслідування та фотографією затриманого поділився голова Нацполіції Іван Вигівський. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Львова Михайло Сцельніков. Слідчі встановили його особу завдяки автомобілям, якими він користувався для стеження за політиком. Після скоєння злочину спалив одяг та викинув пістолет у водойму. Вбивство Андрія Парубія відбулося на замовлення з Москви. Спецслужби Р Ф понад рік шантажували підозрюваного. Взамін на скоєне злочину обіцяли надати чоловіку інформацію про те, де знаходиться тіло його загиблого на війні сина. А за попередньою інформацією, зброю вбивці також передали з Росії. Якої міри покарання заслуговує вбивця Андрія Парубія? Як вважаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях.